Інсультний та гемодіалізний центри в Кропивницькому відкриють до Дня міста. Для інсультного вже закупили сучасне обладнання та меблі. Медики сподіваються, що за пару місяців приймуть перших пацієнтів.
Лікарня швидкої медичної допомоги. Саме на базі цього закладу облаштовують інсультний центр. Основні будівельні роботи тут завершили. Наразі робітники закінчують оздоблювати будівлю, доводять до ладу фасад, облаштовують стоянку і розбивають новий газон. Працівники лікарні готуються встановлювати в палатах меблі та апаратуру.
Вже внутрі працівниками лікарні розпочинаються роботи по прибиранню, по миттю всіх стін, вікон, підлоги для того, щоб завозити облаштування, ліжка, меблі і обладнання. Все закуплено.
Інсультний центр розрахований на півсотні пацієнтів. Тут їх одразу обстежуватимуть і надаватимуть оперативну допомогу. Палати в центрі будуть одно-, дво- та чотиримісні.
Там аналогична такая же палата.
Медики запевняють, в закладі працюватимуть виключно професіонали своєї справи. Частина персоналу вже пройшла спеціальне навчання.
В Виннице проходят курсы, есть там инсультный центр, их два самых люксовых центра – это Винница и Львив. Мой заведующий, будущий, который был здесь, Кочерга, он был и в Виннице, и во Львове на курсах. Те невропатологи, которые придут к нам, они должны еще пройти недельные курсы тоже в Виннице. Я договорюсь, на определение такой есть тромболизис обязательно для инсультного центра.
Створення інсультного центру обійдеться в понад чотири мільйони гривень. Це кошти з міського бюджету. Відкрити центр планують восени. Міські чиновники та будівельники обіцяють, до Дня міста, яке святкуватимуть шістнадцятого вересня, встигнуть. Повільніше ремонтують гемодіалізне відділення. Його облаштовують на базі лікарні Святої Анни. Тут ще потрібно завершити внутрішні роботи, реконструювати огорожу та привести до ладу територію. Відкрити відділення планують теж до Дня міста. Щоб встигнути, залучать більше робітників. Пацієнти ж вже записуються в чергу. Це понад сто людей.
Ми говоримо про європейські стандарти лікування людей і хочемо не просто декларувати, а хочемо, щоб так і було, щоб люди мали можливість отримати високоякісну медичну допомогу.
Створюють гемодіалізний центр за благодійні кошти. Інна Примак, Катерина Савінова. День за днем.